Охороняла СІЗО на Донеччині, а зараз проходить реабілітацію у Рівному. Історія порятунку службової вівчарки з Бахмута. Собака змогла врятуватись від обстрілів, втекла до людей, а потім волонтери п'ять днів її вивозили із зони бойових дій на Рівненщину. Організували цілу спецоперацію. Наразі вона адаптовується до нового середовища та людей.
Ну от зараз навіть по очах в неї видно, що вона дуже втомлена, виснажена, а, ну і сумна. Я думаю, що їй багато чого прийшлось пережити.
Це Чілі – службова вівчарка, яка ще зовсім нещодавно охороняла СІЗО у Бахмуті. Через постійні обстріли тварину довелося рятувати.
Коли вже дуже були потужні бойові дії, її передали людям, щоб її врятувати, бо вже з СІЗО нікого не можна було не вивезти. Людина, яка нею опікувала в СІЗО, передав своїм друзям, які в Бахмуті самі, а вже від них вона втекла.
Налякана обстрілами, Чілі забігла у двір до пенсіонерів. Пізніше вони й передали собаку зоозахисникам.
Боже, какие тут славные люди. Привет, кукла сладкая, привет.
Из-за нее Большое спасибо, что э, вот как раз обстрел, такой сильнейший обстрел, и вот э, не побоялся человек приехать, приехать, забрать.
Привет.
И вот, да, это самое.
Спасибо огромное, что вы не побоялись ее привезти. Благодарю вас.
А далі почалась евакуація собаки. Дві доби волонтери вивозили тварину з Бахмута. Вона з'їла всі їхні запаси їжі.
Тебе стыдно? Расскажи, тебе стыдно? Ей должно быть стыдно. Она съела всю курицу. А ну, посмотри, сделай виноватое лицо.
Чілі спершу привезли у Вінницю, звідти зоозахисники забрали собаку у Рівне. Зараз у тварини триває реабілітація.
Вона проходить процес соціалізації, ну, скоріш так, реабілітації, тому що є виснаження, є втрата ваги, багато таких складних етапів в зв'язку з тим, що вона пережила достатньо потужні стреси там.
Опікуватись Чілі взялося подружжя кінологів Сергій та Вікторія. Зараз службова вівчарка проживає у них вдома.
Чілі, вона, в принципі, має охоронні якості, тому це, напевно, найскладніше було, але ми досить швидко знайшли спільну мову, тому що ми з чоловіком є заводчики даної породи, і у нас зараз три малінуа вдома, тому нам досить нескладно.
Собака звикає до своїх нових господарів, агресію не проявляє, навпаки, лащиться.
Собаці сім років, це вже майже пенсіонер, вісім років їх вже списують зі служби. Тобто, навіть якщо вона залишиться на кінологічному центрі, вона півроку ще буде приходити в норму. Потім, ну, тобто це такий процес, що Ми колегіально вирішили, що краще буде жити в родині.
Собака проявляє свої вміння на кінологічному майданчику, має багато дисциплін. Кінологи кажуть, собаки, як і люди, здатні переживати стреси. Інколи їм теж потрібен відпочинок.
Для служби вона не застара, якщо вона, якщо вона працювала раніше і досить була хорошою якісною собакою і з хорошою нервовою системою, то це е, після проходження якоїсь відповідної реабілітації і з її попереднім провідником, то вона може і далі нести службу.
Відомо, що попередній власник Чілі покинув Бахмут, переїхав у тилову область. Забрати пса з собою не зміг. З'ясували, що Чілі єдина вижила у СІЗО зі службових собак. Сергій не стримує сліз.
Завжди, е, завжди приносить радість, то, що, ну, коли доля така закінчується хеппі-ендом, скажімо.
На Донеччині Чілі залучали до пошуку людей. Собака брала участь у різних змаганнях і займала призові місця. Коли Чілі пройде реабілітацію у Рівному, для неї відновлять звичні тренування. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.